Так, всім доброго ранку. Ми вже прокинулися, спали на заправці, отут двоє. Поспали там трохи і їдемо далі. А, нам ще їхати недовго, дві годинки лишилося. А тут подивіться, яка краса, та ти що? Такі ландшафти, такі горбочки всякі. Навіть не знаю, як вони правильно називаються, але виглядає дуже круто, як в тих всяких фільмах.
На висоті.
Ми зараз на висоті дві тисячі метрів. І хочу, до речі, відповісти на один коментар. Там написали, що, е, типу, що ми не гарно поступили, то що лишили машину на колонці і пішли їсти. Я, в принципі, з вами згідний, що так робити не можна. Ми більше так робити не будемо. Але в той момент там не було взагалі дуже мало людей. Заправка триває довго, то ми вже так лишили, пішли поїсти. Але так, я згідний, що так не гарно робити. Ми більше так не будемо, так? Зараз ми десь е, хочемо ще по дорозі зупинитися на якійсь рестерії. В Жені є дронкс, дронкс, дрон, дрон. І там ми так по приколу називаємо дронкс або PlayStations.
Зараз тебе ще будуть поправляти.
Та або PlayStations, дронкс. І будемо, е, познімаємо щось з висоти пташиного польоту. Ми вже заїхали з Вайомінга в штат Юту, і нас зустрічає така чудова мальовнича рестерія. Рестерія, хто не знає, це на хайвеях є таке місце, де ви можете зупинитися, сходити там в туалет, в деяких випадках навіть в душ. Тут немає, тут ніколи немає якихось там Макдональдсів, всяких таких бізнесів. Тут ви приїжджаєте зі своєю їдою, їсте, можете поспати в машині і поїхати далі. А ми зупинилися для того, щоб познімати на дрон оті всі мальовничі краєвиди, які зараз за моєю спиною. Вже Женя назнімав, і наступний кадр буде, це, наступний кадр буде це відео з дрона. Насолоджуйтесь.
Коротше, ми забули телефон. Женя забув свій телефон отут на лавочці, і ми верту- верталися. Зробили такий круг, що капець, бо там ніде не можна було розвернутися. Проїхали лишніх сорок миль. Але зато тут зараз ми побачили, що їде поїзд, так гарно виглядає, такий довгий-довгий поїзд. І хочемо його теж зняти на дрон. Ми вже доїхали до місця призначення, от будинок, в якому ми будемо жити наступні шість ночей. Ми вже зайшли всередину, все обдивилися, і я вам це зараз теж покажу. Але перед тим зараз вам Женя покаже супернебезпечний трюк. А ну давай. Добре, що тут хоча б трохи є снігу, тому що ми всю дорогу їхали, снігу взагалі не було. Тут так трошки чуть вище піднялися між гори і хоча б трохи лежить снігу. Бо так-то, якщо чесно, в нас настрій так собі. Ми думали, тут буде купа снігу, будемо кататись класно. А хто, от, хто шарить, хто на лижах катається, на сноубордах, то вони розуміють, що коли плюсова температура, то катання вже не то. Треба, щоб було хоча б, ну, мінус один, мінус два, хоча б отак, от, щоб, щоб не було оцієї от води, знаєте, щоб сніг не перетворювався в таку кашу. Дуже неприємно на такому кататись. Ну і коли просто лід, теж неприємно кататись. А хата взагалі прикольна. Ми тільки що от були всередині, дуже гарна хата.
Тут не туди подивимося, що так пройдемося по цьому.
Йдемо. І за цю, за цей будинок е, ми забронювали його ще літом.
Вересень, на початку вересня.
Ще в, а, ну майже, ну, коротше, вересні, та, на початку вересня, там в кінці літа. І заплатили ми за цей будинок дві тисячі двісті двадцять три долара. За, значить, тут, тут є спальних місць. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять спальних місць, коротше. Але якщо, наприклад, там чисто пацанячою компанією, то можна втиснутися, ще, ще, ще більше людей можна, можна втиснути. Отут є якийсь гриль, ми ж його не відкривали. Це таке патіо тут. Ще один гриль, дрова, всередині є камін. І таке одне з головного, це, звісно ж, hot tub. Я знаю то, що... А ну, тепла вода? О, добре, ну. Ну, будемо тут собі відпочивати. Чую, що пахне хлоркою, це добре. Це дуже добре, ну. Тому що в таких місцях можна щось підхопити, якісь ці. Та, отака хатина. Ну, йдемо всередину. Покажемо, що там всередині у нас.
Дивіться, аж два snowblower а. Ну, значить, тут є сніг. Якщо є snowblower. Але ми приїхали не в той, не в той час, на жаль.
Час.
Та? Ми йдемо всередину.
За півроку то не можна гадати.
Тут відкрито, так? Так, отака от вітальня. Що тут? Все по стандарту. Телевізор, все, така обшивка з дерева, така old school style. Кухня прикольна. От, камін є, дрова є. Я, до речі, PlayStation взяв, будемо собі по вечорам після катання сидіти грати. В холодильнику тут є багато всяких соусів, шмоусів, напевно, всі, хто приїжджає на Airbnb, лишає. Та, і тут взагалі можна маринувати, замаринувати, блін, я не знаю. Дуже багато.
Ось.
Дуже багато всього, ну.
Десь навіть є якісь ліки.
Ну.
Сало тут все.
Ага, да, ми, до речі, коротше, ми взяли, е, ми купили сало. Сало, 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 українське сало. І хочемо взяти оцю дошку, напевно, візьмемо, десь на, на підйомнику будемо сидіти, розкинемо там сало. Хлопці взяли там якусь горівку чи що. Вип'ють, салом закусять, вийде прикольно. Таке фотко, фото, відео вийде прикольно. Це, я так розумію, головна кімната, головна спальня. Теж дуже класно таке е, віконечко, такий підвіконник, на якому можна лежати. Гарно виглядає. Тут вихід зразу на джакузі. Дивіться, який комод. Комод просто теж якийсь фанат дерева, якихось деревних робіт це робив, походу. Ну, типа, виглядає дуже мощно, звісно. Я думаю, він важкий, капець. Такі тумбочки. <laughs> Здорові. Тут теж таке джакузі невелике. Ну, видно, типу, що хата далеко, далеко не нова, але, типу, гарна, нормальна хата. Але я вам скажу, то, що ми були в, ще з Вікою, з Лізою, там ще з одною сім'єю, ще з двома сім'ями, точніше, ми були в Колорадо аж два роки тому, не того року, а ще поза того року ми були в Колорадо. То ми зняли таку хатину, там був такий вид на горі, просто капець. Це, звісно, ніщо, напевно, не переб'є оту хату, в якій ми були, вона була просто вау-вау зі всіх вау. Я в такій хаті, напевно, ще ніколи не був і не знаю, чи ще колись буду. Дуже крута. До речі, ми як на правах перших, хто приїхав, бо хтось летить літаком, хтось їде іншою машиною. Ми перші з Женєю приїхали, ми маємо право перші вибирати, хто в якій кімнаті буде жити. Коротше, ми з Женєю двоє будемо тут спати. Двоє отут. В цій кімнаті, вона саме прикольно. А хлопці вже собі там наверху будуть спати. У нас взагалі мало бути щось семеро чи восьмеро людей. Е, ну, мало бути багато людей, коротше. В когось не вийшло, в останній момент відмовився, в когось там на роботі, хтось там щось там, що там якусь в лікарню попав, чи що. Коротше, в когось щось то, щось то. Я вам скажу чесно, я сам не хотів би дуже сильно їхати, але я не міг нікого підвезти, тому що, ну, домовилися, що їде моєю машиною. Я не міг не поїхати.
От тут такі от кімнати. Тут другий поверх такий. Тут теж може спати двоє людей тут, двоє людей тут, спокійно. Велике ліжко. Ну, не великий queen, queen size. Ну, ці комоди, капець, хтось їх робив. Хтось їх тут робив з місцевих, точно. Це не... Я не думаю, що це десь куплений такий комод. І от тут такий теж цікавий такий. І це ще одна третя кімната. І все. Кажу, теж думав, що думав, вже не поїду, але, блін, не міг, не міг відмовитися. І поїхав, бо зараз по грошах, звісно, не дуже. Все, все мені виходить, там в чаті писали, в коментарях писали, типу, а що ти так жалієш, що в тебе нема грошей, їдеш відпочивати. Ми заплатили за це літом. За бензин ми домовилися, що хлопці платять, тому що я їду своєю машиною, вони платять за бензин. І скіпас я купив теж ще літом. Скіпас мені обійшовся двісті доларів на два дні. Ми тут будемо довше, ніж два дні, але, коротше, ми думаємо, що будемо десь там, може, я буду кататись три дні, бо в мене ще є деякі справи, в мене там є робота за комп'ютером. До речі, якщо комусь треба заповнити на репароль, докази зробити, або взагалі заповнити заявку на репароль, то можете звертатися. Я вже декільком людям заповнив, всі задоволені, все круто вийшло. І от маю зараз роботу, так що в четвер лишаюся, хлопці йдуть кататися, я лишусь тут в хаті, буду працювати за комп'ютером. Так що такі справи. Коротше, все, їдемо зараз. Зараз щось поїмо, напевно, або може поїдемо, може десь там поїмо. Зараз вже смажити нічого не будемо, треба нам заїхати в магазин, купити продукти, поїхати за ще одним нашим другом в аеропорт, забрати його. І вже завтра зранку, а, ще мені треба піти лижі взяти на прокат. І все, і завтра зранку ми вже будемо кататися.